Життя тимчасове, але Божі обітниці вічні. Сьогодні в програмі «5 хвилин для змін» ми звернемо увагу на одну з численних обітниць, залишених нам на сторінках Святого Писання. Образи створюють довговічні спогади, які час не може стерти. Китайське прислів'я говорить: 100 разів почути не краще, ніж один раз побачити. А популярний англійський вислів додає: одна картина варта тисячі слів. Виходячи з цього принципу, протягом багатьох років адвентистські художники зображували ключові елементи Божого плану спасіння. Одна з найбільш проникливих і натхненних колекцій таких зображень – це художня галерея «Від Едему до Едему», розташована в головному холі штаб-квартири Генеральної конференції церкви адвентистів сьомого дня. Відкрита 12 квітня 2015 року експозиція містить понад 70 картин різних художників. У нижньому холі представлені картини, що зображують події Старого Завіту. У мистецькому оформленні верхнього холу та його коридору можна побачити сцени з Нового Завіту, а в атріумі розміщені зображення викуплених у небесних дворах. Уся виставка досягає свого апогею в оригінальній картині Нейтана Гріна «Блаженна надія», яка дивовижно зображує другий прихід Христа. Кожне полотно несе глибокий зміст, але вся тематична послідовність ілюструє, що ми перебуваємо на самому порозі вічності. Експозиція «Від Едему до Едему» є мікрокосмічним відображенням великого плану спасіння, який отримує безпрецедентне макрокосмічне втілення наприкінці тисячоліття, коли Новий Єрусалим і Божий престол будуть встановлені на оновленій землі. Ось як вісниця Божа Елен Вайт описує цю сцену. Над престолом височить хрест, і, як у панорамі, змінюють одна одну сцени спокушення і падіння Адама, а також подальші події у великому плані спасіння. Далі перед схвильованими глядачами проходять заключні сцени. Покірний страдник іде на Голгофу, Цар Небес висить на хресті, зарозумілі священники і глузлива юрба знущаються з його предсмертних мук. Жахливе видовище постає таким, яким воно було насправді. Сатана, його ангели і його піддані не в силах відвести очей від картин, створених їхнім пензлем.
Кожен учасник тих подій пригадує роль, яку йому довелося відіграти. Людська історія добігає кінця, і кожен із нас – це актор на сцені життя. Згідно з Божим задумом, усе необхідне для нашого спасіння вже готове. А зараз небо і земля уважно спостерігають за нашим вибором. Апостол Петро у 3 розділі другого послання висловлює щире прагнення вірних послідовників Ісуса. Ми за Його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, в яких проживає праведність. Цей вірш є джерелом нашої надії. Він нагадує нам, що світ, у якому ми зараз живемо, є тимчасовим. Попри гріх і зло, що панують у ньому, Божий задум веде до оновлення всього створіння. Нові небеса і нова земля – це не просто місце, а досконалий Божий порядок, у якому мешкають спасенні, що живуть за його волею. Слова апостола Петра закликають нас жити з вірою у Божу обітницю, бути готовими до Його приходу і прагнути праведності вже сьогодні. Це не лише майбутня надія, але і потужний стимул до святого життя зараз. У 13 розділі послання до євреїв написано: «Бо ми не маємо тут постійного міста, але шукаємо майбутнього». Отож, непохитно тримаймося шляху до відновлення Едему, не дозволяємо нічому і нікому відвернути нас від цієї мети. Помолімося. Дорогий Небесний Отець, дякуємо Тобі за те, що Ти готуєш для нас нове небо і нову землю, за те, що Ти, Господи, зробив все можливим, щоб ми там були. Допоможи нам прийняти Твій подарунок. В ім'я Ісуса молимось. Амінь. Не забувайте всіх Божих обітниць, даних нам.